Нова поставочка шльопки жіночі Natural Walk від Есмари. В лоті у нас буде 12 пар, 279 гривень одна пара. Лот 3 348. Ось такі будуть срібні. Класні шльопки. У них всіх всередині натуральна устілка, верх екошкіра. Але навіть у нас в лоті є три пари, в яких верх натуральна шкіра. Це ось такі. Тут натуральна шкіра, ці в'єтнамочки. І ось такі одна пара, тут натуральна шкіра верх. Ще в лоті будуть ось такого плану коричневі, на двох пасочках, які регулюються. Такі три пари в'єтнамок чорних, зміїна шкіра. Тут така трошки вища танкеточка в них. Так, ці я показала. Ось такі класні будуть на вищій такій танкеточці. Ось такого плану шльопки будуть. І ось такі шльопки, вони можуть ці мінятися на інші такий вид, але інші. Значить, 279 гривень одна штучка, в лоті буде 12 штук, розмір з 36 по 41. Замовляйте у менеджерів.